Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, тут у грудях не сердець, але ж камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою усіла? Нас всіх ненько говорити, ненька наша мила.
У цій мові нам співали, нам казки казали. У цій мові нам минувшість нашу відкривали.
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Моя мова неповторна.
Моя мова солов'їна.
Моя мова співуча. Моя мова лагідна. Мова виразна.
Моя мова жартівлива.